Золочів – місто районного значення, розташоване неподалік Львова. Що тут цікавого? Насамперед це пам'ятка архітектури Золочівський замок, який нині є музеєм-заповідником. Через браму потрапляємо у внутрішній дворик. Це вдале поєднання оборонної споруди з просторим та пишним житлом. У тисяча шістсот тридцять четвертому — тисяча шістсот тридцять шостому роках за проектом невідомого архітектора його спорудив Яків Собеський, батько Яна Собеського, короля Польщі. Замок зведений у найкращих голландських традиціях в квадратній формі на два поверхи. Насамперед йдемо в підвали. Тут є багато легенд про чорного лицаря, про білу пані, про різних привидів. Але тут ми можемо бачити експозицію. Вона зовсім різноманітна. Щодо привидів, це вже як хто собі уявляє. Найціннішим експонатом у Великому палаці Золочівського замку є, без сумніву, масштабне полотно «Битва під Парканами». Найбільша картина сімнадцятого століття. Отже, прогулюючись замком, на першому поверсі можна оглянути зали, стародруки, найбільше батальне полотно, а вже на другому поверсі інші зали з інтер'єрами. Тут відтворені спальні, дитячі кімнати, тронний зал. Хоча найбільше, мабуть, цікаво тут дивитися на різні експонати з полювання. Складається враження, що ви втрапили в якийсь музей тварин. До речі, така фінікова пальма є й у мене вдома. А тут можна було б гарно відсвяткувати корпоратив. Загалом, під час екскурсії можна прогулятися двориком, помилуватись невеликим фонтаном, піднятись на бастіони, спуститись у підземелля, що слугує, до речі, укриттям. Відвідайте замок.